Друзі, всім привіт! Записую вам коротку інструкцію, як виводити кошти з ігри Pegasus. І так, показую. Значить, коли у вас є депозит, от іде таймер, коли закінчиться цей час, вам буде доступна кнопка «Отримати прибуток». Тобто вам будуть доступні ваших, ваш депозит, тут в моєму прикладі це двісті доларів, плюс прибуток. В даному випадку це буде три долари. Я нажимаю кнопку «Получить». Ця кнопка буде виглядати так, як от бачите, є кнопка «Invest», коли ви інвестуєте, так само є кнопка «Отримати прибуток». Ви підписуєте смарт-контракт і вам кошти приходять на вас, на ваш гаманець або MetaMask, або Trust Wallet. Я показую приклад на MetaMask. Ви нажали «Отримати» і вам кошти приходять на сам гаманець. В U S D T тут у вас буде певний баланс. Як їх перевести на біржу Binance? Показую. Переходите в свою біржу Binance, заходите в гаманець, нажимаєте «Ввод», вибираємо U S D T, мережу вибираємо B N B Smart Chain B E P двадцять. Копіюємо адресу гаманця, заходимо в U S D T, «Отправить», вставляємо адрес гаманця, нажимаємо «Далі», нажимаємо «Использовать максимум» або прописуєте суму, скільки ви хочете вивести. І нажимаєте «Далі». Все, буквально через пару хвилин прийде сума на вашу біржу Binance. Е, покажу вам виводи, я кожен день вивожу кошти з гри. І от мої виводи. Як бачите, от сімдесят один долар, вісімдесят один долар, тридцять вісім. Тобто поступово-поступово мій дохід в грі збільшується. Це то, що стосується самої інструкції. По виводу, думаю, питань у вас не буде. Ще пару слів хочу розказати за саму механіку роботи ігри. Тобто, дивіться, якщо у вас навіть є більший депозит, ви на самому початку ви не можете закинути в гру більше, ніж сто доларів. У вас є певна кількість кругів, які ви повинні прокрутити свої кошти для того, щоб вам відкрилися нові рівні. Тобто ви починаєте зі ста доларів, допустимо, вам потрібно, потрібно вісім разів прокрутити по сто доларів. Коли ви прокрутили, вам доступний наступний пакет, де ви зможете інвестувати від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти доларів. Коли ви ці круги прокрутили, ви переходите на наступний вже рівень, як в моєму даному випадку, я вже можу інвестувати двісті доларів, у мене завершиться цей круг, я ще відправлю на круг свої кошти і отримаю вже можливість інвестувати, виходить, двісті п'ятдесят доларів. Що відбувається далі? Коли ви вже прокрутили на цьому рівні, у вас все починається заново з нового, ну, починаєте заново з цих пакетів, з яких ви починали, тільки ліміт у вас вже буде збільшений. Тобто тут в мене на початку було від п'ятдесяти доларів до ста, Зараз уже в даному випадку ви бачите, коли мені відкриється цей пакет, я зможу інвестувати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів. І в такому випадку от розкручуєте, розкручуєте вас, ваш рахунок, максимальна сума депозиту, по словам адміна, буде п'ять тисяч доларів на аккаунт. Якщо ви хочете закинути більше на самому старті, то вам потрібно просто створити, допустимо, ще один аккаунт, і таким чином ви можете сразу закинути більшу суму. От таким чином все працює. Реферальні виводяться, як бачите, є кнопка Withdraw Referral, нажимаєте на неї, і ви можете вивести свої реферальні кошти. Зараз на реферальних сильно не буду зупинятися, але скажу в двох словах, ви повинні реферальні виводити раз в двадцять чотири години. Якщо ви не виводите на протязі двадцяти чотирьох годин свої кошти, вам буде доступно до виводу лише двадцять відсотків. Тобто вісімдесят відсотків піде в страховий фонд компанії. Тому на це, на цей момент звертайте увагу. Також, от я от тільки що вивів, виходить, що в мене ну, почну, почнеться наступна доба, і з наступної доби я вже зможу виводити кошти, але от коли таймер закінчиться через двадцять одну годину двадцять чотири хвилини, якщо я не виведу реферальні, то в мене вісімдесят відсотків моїх коштів перейде в страховий фонд компанії, а я зможу вивести лише тільки двадцять відсотків. І друга умова важлива, у вас завжди має бути максимальний пакет. Тобто, якщо, допустимо, я лідер, строю команду, і в мене там прийшли мої реферальні кошти, в мене, відповідно, має бути максимальний пакет. Якщо мені доступно макс-, максимум інвестувати двісті доларів, значить має бути двісті доларів. Якщо я би інвестував, до прикладу, сто п'ятдесят, в мене є двадцять чотири години для того, щоб збільшити депозит. Якщо я його не збільшив, так само реферальні вісімдесят відсотків переходять в страховий фонд компанії, а двадцять відсотків я тільки можу вивести. Тому це дуже класний момент, лідери завжди будуть в фокусі і завжди будуть також прибавляти касу в проект, а не тільки звідси виводити кошти. Е, все, друзі, в принципі, самі такі важливі моменти сказав. Рекомендую вам всім звернути увагу на цей проект, він зараз дуже успішно набирає оборотів. Я дав інформацію в себе в телеграм-каналі Горбачов Тім один із перших. Е, якщо хочете приєднатись в команду, я всю інформацію залишу в описі під відео. Можете також перейти до мене в телеграм-канал, написати мені в особисті повідомлення і завжди буду радий співпраці. Так що всім нам е, побільше профіту в даній компанії. Я думаю, що по інструкції вам все коротко розповів, сама механіка ігри коротко і по самому виводу на Binance. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь і буду радий знайомству і співпраці з вами. Всім пока!